Життя за перемогу. Кіровоградщина попрощалась із ще одним героєм, який загинув у зоні А Т О. Підполковник Володимир Мамадалієв загинув четвертого липня під час танкового обстрілу в Донецькій області. Родом він з Новоукраїнки. Як земляки в останню путь проводжали свого героя, бачив Ігор Токар.
Поховальна церемонія розпочалась від будинку матері загиблого. Провести героя в останню путь прийшло кілька сотень людей. До колони приєднувалися і перехожі. Більшість містян особисто знали Володимира Мамадалієва.
А це ж така людина була, що таких немає тут у нас на Україні. І за що це таке горе людям? Він був весь преданий родині і оцій Україні нашій.
Дорогою до центра міста кількість охочих попрощатися з земляком зросла до двох тисяч. Міський голова Олександр Корінний був однокласником загиблого. До останніх днів життя і товаришували.
Остання моя розмова з ним була третього липня. Він сказав, що обов'язково повернеться до нашого, до нас в громаду. Він виконав своє слово. Але, на жаль, повернувся в гробу.
На прощання з військовим приїхав і бойовий товариш. Він був у кількох метрах від підполковника Мамадалієва, коли той загинув. Чоловік розповідає, Володимир загинув як герой. Одразу після перших пострілів по блокпосту він кинувся на поміч товаришам. Завдяки цьому змогли відбити атаку терористів.
Последние были слова «все на бэху». Он ехал на помощь ребятам, которые находились на самом блокпосту. Экипаж Б М П успели с горящего произвести несколько выстрелов. Ну, танки их расстреляли вообще.
Тоді під час бою у зоні АТО загинуло семеро українських військовослужбовців. На пам'ятній дошці Героям Небесної Сотні Новоукраїнці тепер її фото Володимира Мамадалієва.
Треба відмітити героя. Мені тяжко говорити, я його особисто знав, Володимира. Прикро, що так таких молодих людей хоронимо.
Поминальну панахиду провели у храмі Олександра Невського. Людей було настільки багато, що до приміщення святині потрапили не всі. По завершенню прощальної церемонії вже на кладовищі прозвучав гімн України, а військові виконали салютні постріли із автоматів. У Володимира Мамадалієва залишилася мати, дружина та дванадцятирічний син. Підполковнику присвоєно звання почесного громадянина Новоукраїнки, а його ім'ям назвуть одну із вулиць міста. Ігор Токар, Ілля Зеленкін, «День за днем».